Сьогодні будемо льотати на цьому прекрасному BMX.
О, блін!
<laughs>
О, блядь! О!
Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider і невже. Сьогодні будемо льотати на цьому прекрасному BMX. Далі в нас Дартмурчик 16-го року. І далі легендарний BMчик, на якому вже розсікались з моєю сідушкою. І сьогодні ми всі троє будемо без тормозів. Правда, тако не привітались, ну як так. Будемо якісь трючки знімати, буду щось добирати сьогодні. Ну, треба пробувати щось нове. І ще й на цю камеру, то якраз буде добре. Поснімав літом на п'яту, то таке собі. Бемчик, тут ціла історія з цим бемчиком. Ось відос, це перший відос на ютубі відкритий. Ви побачите його стоковим, ще з білими покришками. Ще я на старому бемі був. Тут шатуни від старого бема, потім були на cruiser вони. Рама міняна, покришки теж. Обода остались, сідушка вже подерта. Ну, зрозуміло, все, летим, значить, робити трючки. Бемчик якийсь низький для мене. Тут рама менша, руль менший. Шатуни взагалі маленькі тут дрібізо. А оці червоні Зермалай.
Зато педалі термолайт.
Зермалай. У мене такі білі стояли. Братовий бемчик. Якщо буде актив на цьому відео, вам зайде така рубрика. Можу далі в нього брати бемчик і знімати трючки. Сьогодні будемо таке пробувати тільки. Щоб підписочка, лайки. І буду робити для вас контентик, буде стант і просто трючки на бемі. Що сталося? Люфтить? Ти взяв припори. Ой-ой-ой. Роздай, щоб красиво було. Щоб покришки будуть мокрі, то занесе тут. А я такий думаю, бляха, там ж мокро, але підсохло нормально. <laughs> Та йо-моє!
Я! Але жорстко ушов назад прям, блін. Ай-яй.
Не дав кулачок. Третя попитка в 180 з фанбоксу. Давай! Є! Давай попробуй перепригнуть, ну, типа, вкатить якось тейблом чи мотовіпом. Ай, треба мені щось пробувати. Сверло.
Що ти міг зробити?
Трохи слизько, то це смущає, бо переднє колесо може занести.
Ну, я тут, коротше, ввечері був, це було все вже покрито росою, типу, і все.
Ой-ой-ой, що слизько було?
Ну, та ж падав, уносило, нічого не хотіло робити.
Я... Та бляха!
Ну непогано виходить.
Та
Давай пару попиток попробуй.
кидай cruiser, коротше, ти що.
Пару попиток віпа попробуй, бо непогано виходить. Все. Гівна.
Тоді було вообще прям жорстко.
Мені
Та ну, я теж хочеш хіп-хап садити, ти що?
треба чуть ближче колесо. У мене воно отак вилітає. Ну, пробуємо.
Оу.
О! Це непогано.
Та ти можеш садити по-любому, ти що?
Зараз пару попиточок попробуємо фуджем віп. Якщо хорошо буде крутитись, то можна і вже tail whip пробувати. Бля! Попробуємо не з прыжка, це жорстко. О, бля!
Оу.
Без прыжка. Ну це вже добре. Попробуємо ще раз tail whip чик. Я не можу відштовхнутися, це я тільки рулем просто. Якщо ще відштовхнусь і чуть прижму до себе, це буде два рази жорстче. А є половина tail whip чика.
Та все рівно круто.
Дві попиточки, потім ще потренуюсь за кадром.
О, блін! А там ширик може, да, захватив. Все окей?
Штани 40 гривень. Мама приб'є. О, да.
О, да.
Я не можу іменно в кінці ривок цей зробити руля. До цього моменту і треба різко такий ривок зробити. Просто підтягнути до себе і вже буде tail whip чик. Тут треба попробувати, але джамбокс такий якийсь жорсткий.
Це стол.
Джамбокс, фанбокс, фігура, розгонка, розгон. Зараз треба заїхати. Ну давай в анеті пробуй.
Мені треба на клініки, а то я один направо.
Один направо. Даємо йому один наколінник.
Мама уб'є.
Тримай. Защита Fox заряджена.
Де? Фокс.
Потна катка, вдівся за жорстко, тепер жарко. О, Саня роздасть. Чи ні? О, бля! <laughs> Ярик приїхав. <laughs>
Блін, калюжу впав.
Але подкатив. Отак треба до дівчат подкатувати, що ви знали. Нормально, не болить? Локті болять?
Та ні, вообще, скатись просто.
Ой, стрітовий став. Жестєм.
Все, спот закритий.
Ну капець. Під'їжджаєш, тепом тако стаєш і назад.
Зараз.
То куди я педалями робив на бемі? Зараз покажу йому, поки надіває защиту.
Я вже надів.
Вже. Зараз в анеті буде. <laughs> Потім щось на mtb можна поісполняти.
А де Бем?
У бемчик. Треба катати в защиті. Будете живі, здорові. Отут якраз за півгодини в анеті вже майже ставив, але через те, що він фейки не вміє так стабільно, то він не уїжджав далі. Просто якщо в анеті учитесь, подстабільте фейки, научіться. І тоді вже пробуйте крутити градуси. Пока.
Блін, штани знам подерти.
Штани за?
Ай.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Оце жорстко було.
Депресія.
Це теж вона щось.
Шрами на джинсах.
Блін.
Жестім запачкав, як це так?
Ну та ж да, бля.
Мінус аура сразу. Показуй, бегом. Та які фейки, давай ванеті тут. Саня тепер страх тут знов на цю калюжу. Воу! Оп. Все будемо по чуть-чуть пробувати. Перший день катаюся. Так іменно. Просто я взяв, брав на пару трюків. Зараз можна пробувати барчик пробувати. Ну, попитки барчика з фанбокса теж. Чікенбар можу, але барчик я довго вчився. І так я не навчився.
Ну. Монтаж, монтаж це. О, ти що, ти прикольно?
Бляха!
Ти чувак, ти зараз вже.
Реально? Що реально зараз барчик?
Ти зажимаєш сідло?
Спустя пару років?
Сідло зажимаєш?
Да. Поки я ногу не натер, треба пробувати.
Капець, а без сідла ніяк не можна?
Я як роблю, закручую, то зажимаю ногами, тут ноги крепко натираються.
Ну, у мене ж бабки були, получив chicken bar робити.
Да. Сам до крові дотирав, то мало попиток буде, щоб я зараз всадив його.
Да, з пінгом, як ти кажеш.
Да, з пінгом, короче, треба.
Якщо б раніше крутив би, я не знаю, це зробив би.
Ну да, треба якось пробувати.
Покажи, як ти сідушку зажимаєш, бо я так не можу. У мене взагалі сідушка низенька, я не можу її зажати даже.
Та просто.
Це якщо більше, то я зажимаю.
Я аж тут зажимаю. Отут коліно, я аж тут.
То як воно так в мене?
Ну я от скра.
Капець.
Оце було вже добре.
Ні, нормально, нормально.
Оце вже міг всадити. Ні, тут я погано вжався.
Стрьомно вже чи ні, чи нормально?
Ну таке, трохи слизько і зато смущає.
От якщо б зараз крутанули першу попитку, і в мене як-небудь там вийшло, то я б вже не боявся, мені кажеться. Це боюсь прям перші кроки зробити.
Нічого, не здаємось. Ще ноги не стерті, то можна пробувати.
Нормально?
О, срака!
Ти голова хоча не вдарився? Я маю.
Ні. За педаль зачепився і пішла-поїхала. Пробуємо, тепер вже срака болить, але не здаємось. Пробуємо, треба якось раніше, тоді вийшло, але мене назад відкидає, сразу падає. <laughs>
Це якийсь бар, слайдбар і chicken bar.
Це ж все підряд.
Але все рівно круто.
Ну, близько, взагалі, от така фігня остається добрати його.
Без сідушку реально зробити чи нереально?
Без зажимання викине.
Ну.
Все одно з пінгом, ну ж.
Коротше, якщо будеш кататися, зробиш по-любому. <laughs> Да-да-да-да.
Да, треба пару днів покатати і по-любому сажу. Половина бара і половина телевіпа. Ну що це таке?
Зелі засейвився сідло.
Це. Ну таке, бач, поролон.
Ні, ну мене <laughs> твердіше.
Та в тебе вона така тонка і кам'яна. Попробуємо один раз телвіпчик знову. Подожди, давай зараз канкан. І тоді вже телвіп, бо мені треба тако, і тоді різко кинути. Типа отак. І останеться просто шатун такий. І подловить в кінці.
О.
Ну техніку розумію, але щось не то роблю.
Треба хтось такий, щоб мені щоб розказав.
Це так само, як з баром під пінгом закидують.
Це так само, як дзвонетіш ти мені розказав.
Да. Так само підтягувати забуваю. Ну це вже потім, з часом все буде. Аню ще поснімаю, чуть передихну і буду далі щось пробувати. Треба щось гарне посняти. Бо зараз піввлога я щось пробую. Але прикольно дивитися на мої спайнали, падіння. Це цікавіше. А, ну давай ванеті. Садить мало. Ой-ой-ой. Півгодини, за півгодини отак навчився. Коли це позавчора щось, коли чи вчора?
Неділя.
О.
Позавчора.
Позавчора. Бляха, не сусняв. Ванеті всадив і не сусняв. Пробую зараз ванеті вчитися. Потім буде стабілить. Флеєр сразу після ванеті. Воу! Є! Давай, пробуй. Оце з головою, корпусом. О, капець, прям ниряє. Саня мені предложив зіграти Game of Bike. А можна таку ідею придумати в наступному влозі, іменно окремий відос зняти, як ми граємо Game of Bike. Позвати там типів. Позвати типів, оце Ілю, ще там когось. І зіграти Game of Bike. Так що за активчик ми знімаємо Game of Bike. Вже знімали Game of wheelie, як теж ісполняв з ним. Потна катка була. А то вже будемо по трюках робити. Такі педалі опасні, шипи тут.
Це ж да.
Ой-ой-ой. І ще й без щиток. Да, ризикований. Ну-ну. І! Бля! Цепанув?
А, сідушка. Що це таке?
А, прям в сраку чи що?
Сюди ногу, блін, так вдарили.
Та йо-моє. Якщо педаля прилетіла б така, то вже.
Сідушка тверда, що це таке? Це просто якась фігня, тупа.
То треба було диван купляти, такий двохшаровий. Оце як кепочка на голову.
Хочеш купити нормальну сідушку, вона там стоїть.
Козиряк. Друга попиточка. Та йоу. З розбіга. Йоу! Невже дав кулачок з другої попиточки. Опа. Гівнюк показує ванеті. Те, ванеті Супермен сразу. Давайте, хто перший всадить? Хто перший всадить, бігом! Пишемо коменти сразу, но в нього більше шансів, бо він вже садив не перший раз. А він, ну таке. Ну-ну-ну-ну.
Бля!
А! Та йо!
Ай,
Другий раунд, хто зробить ванеті. Дивимося. І перший в нас гівнюк. Дивимося. Ой, там баренда. Капець. Що, хоч в розгонку прям влетіть? А ну тепер Саня роздасть.
Та йом, ще, фінішна крива стає, вивернуть і все. Третій раунд, поїхали. Та йо, під градусом. Тепер. Та йо! Нічия ніхто не зробив. Камера розряджається, то тільки три раунди в нас. Ну ще один, дивимося, гівнюка. Саня, повторюй зараз один мій трючок.
Уже боюся, вже боюся. Та я не зроблю це на приколі.
Повториш? Помниш тоді бабка на нас кричала, а я тобі ж казав про цей ноузбонд казав.
Ну. Златя каскет.
Передня?
Як?
Ні, спершу переднім туди, а потім заднім.
Переднім, отак от?
Та я тобі покажу. Маєш колесо, тільки торкається сразу отак. Я колесом тільки торкнувся, сразу задок піднімаю.
Ну, попробуй. Попробуй. Це стріт трюк такий, да?
Да, я з бордюра робив прикольно. Та як ти взяв? О, нормально.
Та я не знаю.
Неті в студію. Ай, це вже замалі. Ну давай! Та йоу-йоу-йоу! Йоу-йоу-йоу!
Понял, зв'язочками чіпляє.
Це взагалі високо, а я тут ще на бемі не був, не з'їжджав звідси, да.
Ми з'їжджаємо?
Давай ванеті тут закрути гарно. Прям тако. Муа!
Воу!
Все по кайфу туди.
Ну?
Смотрящий наблюдає за скейт-парком, чи нема агро людей.
Да.
Мастер-клас, без тормоза, він казав, що з тормозом це робить. Зараз я йому покажу. Та що за гівно не виходить? О, поняв, позавісно.
О, це прикольно. О! Считається вона, якщо зробить без фейки. Ні, ну це 180, а вона це якщо ти на фейки вже вийшов.
Ні, ванеті це... Да, ванеті це фейки, а 180 просто градус без виходу.
Це буде просто, да.
То все, стабіль ванеті, бігам.
Давай звідси вона.
Як Колян Брутал тут за 9 тисяч євро. Як Колян, а він тут просто дропнув. За 9 тисяч євро. Сані я сказав перепригнуть мій байк. Зараз він просто тут пригне. І подивимося, чи він зможе перепригнути. Ай, ну кстати, якщо руль не перепригать, то перепригне. Перепригне чи ні? Не дав відповіді. Є! А казав, що впаде, ну. Це все мозок. Мозок ставить бар'єри. І треба їх долати. Можу робити. Типануть руля і так.
А, да. Та ні, лучше не пробуй, що.
Давай збоку попробую.
Легший?
А. Ну, пробуємо.
Ну да.
Пробуємо. А, треба я перестав. Опа. О, все, ідеально.
О! Нормально все?
Да.
Кстати, якщо б зараз робив би, може і зробив би, я ти кажу.
Бляха, я зараз бем брату поламаю. Опасно, то не будемо робити поки що. Бо байк дорогой, щоб не попасти на гроші.
Дорогий, скільки стоїть?
Бляха, слизько. Це я зробив поджеб, але ногу сюди я не зажимав. Ой. Це вже успіх до телвіпа.
Зроби мені обучалку хоча б таку якусь, як вмієш. О. Блін, чувак. Короче, поняв, знімаю, дивлюсь на камеру.
Чуть не зачепив колесом.
Ну, типа, так от, я дивлюсь на камеру, поняв, вже, типа, знімаю, просто на саму камеру дивлюсь.
Але вже камеру не збив. Та це капець. Капець, мені страшно, бо воно габаритне.
Ну, блін, це капець.
Ну таке.
Ну, конечно, блін. Ну, конечно.
Давай на твоєму попробую.
На, одну попиточку, якщо більш-менш виходить, то я пробую.
Але це вже страшно. Давай. Давай, виходить і сразу робиш, не під'їжджаючи.
Як уже буде?
Більше скорость. А ще чуть більше.
Блін.
Ще більше скорость. Ну що, тримаємо кулачки. Саня буде робити. Думай про шашлики. Про шашлики думай. Диви, робить. Є!
Нога застряла.
А що таке?
Нога застряла прямо в заднє колесо.
Але зробив, це потужно.
Але вже не так страшно, поняв?
Все, давай, маєш закрутити.
Я будто ногу, блін, подвернув, капець був.
Треба лайки ставити, все.
Чувак, да це було вообще просто капець.
Єс!
Хотів з дропа, тут звідси виліта.
Не дав кулачок. Єс. Ой-ой-ой.
Чмо? Делає ванеті. Зробив. Їде. Ванеті. Сладкое вино. Ты хочешь одного, и я устрою нам кино.
Та йопердон.
Паркур! Паркур. Нормально? Все, живий. Мені тут спасає.
Треба отдохнуть, я вже не можу, все.
Срака. Так, їде. О! Що за мультибар? Воу! Ну, чувак. Їде, їде, їде. Ну, почти венець. Нет, не катаю. Эфире. Ну ладно, ладно. <laughs>
В Сані цепочка репнула, тут пегу переставляють і кінець влогу. Всем спасибо за просмотр, з вами був stunt rider. Такі будні на BMX вийшов, пару трючків нових попробував. Треба їх стабілити. Ставимо лайки.
Я б так кожен день катався.
Тема. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо в коментах.
Да ёб твою мать, це не той ключ.
Пишемо в коментах, чи така тема вам заходить. І всім пока.